Вітаю всіх, шановні друзі, брати, сестри, дітки, наші гості, всі, хто сьогодні прийшли на це свято. Ви втомились вже трошки? Трошки втомились. Ви знаєте, я, дивлячись на годинник і дивлячись на вас, зараз розумію, чому колись Бог повелів своєму народу, щоб збирались на свято жнив на 7 днів. Тому що ви уявляєте, нас тут скільки? Ну, чоловік, може, 40-50, да, а там з'їжджався народ ізраїльський з усіх сторін в Єрусалимський храм, щоб там дякувати Богу за ті благословення, які Бог дарував їм на протязі року. Уявляєте собі, скільки це потрібно було часу, щоб кожен висловив подяку Богу? Да, і ми сьогодні теж, друзі, зібрались, щоб дякувати Богу, але я думаю, що ми дякуємо Богу не тільки тут, не тільки на протязі цього короткого часу, години чи півтори. Я думаю, що ми дякуємо Богу кожного дня. По крайній мірі, ми повинні би так робити, щоб дякувати нашому Господу. Чи маємо ми за що дякувати Богу? Так. Ми маємо за що дякувати Богу. Колись Давид, звертаючись до віруючих людей того часу, сьогодні до нас, він звертався з таким закликом. Ми читаємо 135-й псалом, він казав так: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Владиці владик, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу, бо навіки Його милосердя». Я хотів би сьогодні трошки говорити про нашу вдячність Богу. Ми бачимо, Давид закликає, взагалі Слово Боже закликає нас, дітей Божих, щоб ми були вдячними Йому завжди. Давид каже: «Дякуйте Богу, бо навіки Його милосердя». А цікаво, апостол Павло закликає нас, щоб ми завжди раділи і за все дякували Богу. От цікавий момент: за все дякувати Богу. Ви готові за все дякувати?
Нам легко дякувати, коли в нас все добре, правда? Нам легко дякувати, коли нам щось зробили приємне. Нам легко дякувати, коли нам принесли гарний подарунок, коли наші діти здорові, коли у нас є достаток в нашому домі, нам легко дякувати. А чи завжди в нас так в нашому житті? Не завжди, правда? Бувають всякі моменти в нашому житті, а чи готові ми і тоді дякувати Богу за ті, можливо, важкі часи, за ті труднощі, за ті переживання? От як мені і вам дякувати Богу, коли мені важко, коли в мене проблема? Як дякувати Богу? Ви знаєте, коли людина довіряє Богу і вірить в те, що все, що стається в нашому житті, на все є воля Божа, і Бог веде нас своїм шляхом, то ми будемо вдячні Йому за все, навіть тоді, коли ми не до кінця розуміємо, чому. Бо коли в нас проблеми, то ми дуже часто кажемо: "Господи, а за що в нас ця проблема?" Але хотів би я сьогодні говорити, або вірніше задатись таким запитанням. Скажіть, будь ласка, дякувати і бути вдячним – це одинакове чи є в чомусь різниця? Дякувати і бути вдячним. Є різниця. А в чому різниця?
Доконана дія.
Доконана дія, ще які є думки? Дякувати і бути вдячним.
Бути вдячним можна, треба бути завжди, а дякувати можна один раз.
Дякую, дякую. Дуже гарні думки. Ми можемо просто бути вдячні, а можемо бути з глибини серця вдячні. А взагалі-то подякувати ми можемо, це може бути одноразова дія. Зробили нам щось добре, дали нам гарний подарок, ми подякували і забули. А бути вдячним – це наш стан душі, це риса нашого характеру, це те, коли людина вдячна завжди, це її стан душі. Вдячність – це особлива риса характеру, яка допомагає нам жити в цьому житті. Я хотів би зачитати деякі моменти, де ми читаємо про те, що дослідження показують, що дуже важливо нам бути вдячними, не просто дякувати одноразово, а бути вдячними завжди. Бути вдячними завжди. Доведено, що люди, які виявляють вдячність, вони почуваються краще не лише емоційно, а й фізично. Коли людина вдячна. Як ви думаєте, чому? Вдячність так позитивно впливає не просто на наші емоції, а навіть і на наш фізичний стан.
Коли людина вдячна, вона радісна, вона щаслива, правда? А коли людина невдячна, вона завжди зажурена, вона завжди чимось незадоволена. А колись мудрий Соломон сказав такі слова, що радісне серце, воно як ті ліки лікує, а засмучений дух що робить? Сушить кості, так казав Соломон. Тобто унилий дух постійно робить нас сумними. І ми навіть часом хворіємо від того, що ми постійно незадоволені. Вдячна людина, вона частіше відчуває позитивні емоції, отримує більше насолоди від життя, має краще здоров'я, ліпше дає собі раду з проблемами і здатна розвинути міцніші стосунки з іншими. Ви згідні з цими дослідженнями? Це дослідження Гарвардського університету. Вдячна людина частіше відчуває позитивні емоції, отримує більше насолоди від життя. Вона завжди вдячна, вона щаслива. Має краще здоров'я, бо радісний дух, як ті ліки, да? Ліпше дає собі раду з проблемами і здатна розвинути міцніші стосунки з іншими людьми. Тому, друзі, дуже важливо пам'ятати нам про важливість вдячності в нашому житті і завжди бути вдячними. Завжди бути вдячними. Звичайно, одна людина у всьому бачить тільки негативне, все погано, все недобре, все не так, а інші люди у всяких обставинах життя, що би не трапилось, вони завжди шукають повод для вдячності. Да? Ви згідні з цим? Є люди, які навіть серед добрих обставин вони знайдуть за що нарікати. Чому так? Тому що в них немає духу вдячності. Вони не задоволені, вони всім не задоволені. І скільки би ти не зробив, і що би ти не дав, і як би ти не відносився, завжди є причина за щось бути незадоволеним. Час поспішаю, але розповім одну історію, вона сплила в моїй пам'яті, це реальна історія, тому що <clears throat> до війни, або вірніше до того, як появився ковід, ми займалися організацією відпочинку для дітей за кордоном, в Німеччині. Ми їздили кожного року, возили більше 30 дітей. І кожного разу, коли діти звідти повертались, хто, може, і колись їздив теж в цій групі, коли повертались, то вони звідти привозили дуже багато різних подарунків, великі такі дві торби або й більше, всякої і одежі, і взуття, і кожна дитина привозила з собою велосипед. Це були подарунки. І одного разу ми приїхали, ми тоді якраз були в Ніжині, проживали, Повернулись і розгрузили. Це непростий труд, друзі. Їхати 2000 кілометрів на автобусі, за цих дітей переживаєш, відповідаєш, кормити, і все, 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 все на протязі місяця, і потім повертаєшся, як то кажуть, як зварений. Але коли ми розгрузилися, і одна бабуся підійшла і каже: «А чого в моєї дівчинки, в моєї дитини на велосипеді одне колесо блискуче, а друге колесо чорне?» Ви розумієте, от цікаво, є такі люди, які завжди знайдуть щось негативне, за що бути невдячним. Стільки привезли, стільки дали. Ну, одне колесо блискуче, одне чорне. Не проблема. Ви розумієте? А є люди, які навіть і в біді, вони знайдуть щось позитивне, за що бути вдячними Богу. Біблія нас заохочує і наставляє, щоб ми, як люди, як діти Божі, завжди були вдячними Йому. Тому що вдячність, вона позитивно впливає на наше емоційне і фізичне здоров'я. І це дуже важливо, друзі, виховувати в собі цю рису характеру. Це є виховання, наше виховання. Старайтесь завжди знайти щось позитивне. Як розвивати в собі вдячність? Я буду дуже коротко, я хотів набагато більше сказати, але коротенько хотів би звернути увагу нашу на те, як розвивати нам в собі вдячність, дух вдячності. Дослідження показують, що наші почуття, вдячність чи незадоволення, вони тісно пов'язані з нашими думками. З нашими думками. Наш розум, наша голова – це, як би правильно сказати, центр управління всіма нашими діями і всіма нашими почуттями, і всіма нашими емоціями. З розуму все йде. Все починається з голови. Тому які думки наші, пише Біблія, такими ми і є. Псалмист Давид, він писав такі слова, каже: «Роздумую я про всі твої вчинки, охоче розмірковую про діла твоїх рук і вдень, і вночі». Давид свої думки спрямовував на Господа. Він спрямовував свої погляди на позитивне щось, і це давало йому сили долати і переносити всякі труднощі в своєму житті. Чи, може, у Давида було життя солодке? Легке було життя Давида? Ну, часом ми можемо подумати: ну, цар, ну як же ж цар може жити? Звичайно, у нього все, достаток, це благополуччя, все гаразд. Но скільки війн, скільки кругом було ворогів, скільки всяких Було недругів, які хотіли зробити переворот в країні. Скільки було переживання, Давид каже: а я свій погляд звертаю до Тебе, Господи, і про Тебе роздумую і вдень, і вночі. І це спрямовувало його думки в позитивне русло, тому він не нарікав, а завжди дякував Богу за все і закликає нас сьогодні: дякуйте Богу, бо що? Бо добрий Він, бо навіки Його милосердя. Апостол Павло в післанні до Филип'ян закликає всіх християн, кожну людину, яка вважає себе християнином, щоб ми спрямовували свої думки на позитив. Филип'ян 4 розділ, ми читаємо такі слова. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, чи яка похвала, думайте про це, і Бог миру буде з вами. Я хотів би з вами молитись про те, щоб Бог миру завжди супроводжував нас. Отче Небесний, ми низько схиляємось перед Тобою і від щирого серця хочемо дякувати Тобі, Господи, що в цей непростий час, коли в нашій країні війна, ми маємо хліб і до хліба. Ми маємо все необхідне для нашого життя. Ми мали можливість сіяти і мали можливість збирати врожай. Ти благословив нашу працю, і ми зібрали гарний врожай на своїх полях, на своїх огородах. Ми маємо достаток їжі і одежі. Ми маємо все для того, щоб жити і бути вдячним Тобі. Так поможи нам, Господи, завжди дякувати Тобі за все, що Ти посилаєш в нашому житті. Дай нам сили виховувати в собі духа вдячності, щоб навіть у тяжкі часи нашого життя, які, можливо, зустрінуться нам, ми могли знаходити причини для вдячності Тобі. Просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будь ласка, присаджуйтесь.